Давайте відверто, Росії теж не люблять папу. Нам здається, що він проросійський, Росія вважає, що він якраз проукраїнський. Ватикан поступово прозріває. І, відверто кажучи, і Україна поступово починає розуміти, що свою позицію треба е, доводити не лише нахрапом. Є особлива роль Ватикану, яку він може відіграти, це повернення українських дітей. Це дасть змогу задуматися Святому Престолу, наскільки добрим є союзником Російська Православна Церква і наскільки добрим союзником є е, Орбан.
Вже не секрет, що Ватикан стає активним гравцем, який намагається знайти формулу мирного порозуміння між Україною і Росією, а головне, Ватикан починає все більш і більш активно працювати у питанні повернення на батьківщину українських полонених та викрадених дітей. Наскільки ці зусилля можуть бути успішними? Що хоче Ватикан, як він збирається робити, в чому полягає оцей секретний план, про який натякав Папа Франциск, ми про все поговоримо сьогодні. Нашим співрозмовником є Денис Коляда, українець, який листується із Папою Римським. Денис не в перший раз у нас у студії. Півроку тому ми робили дуже цікаве відео, і це важливо, тому що півроку тому ми оголосили про конкурс. Е, Наші глядачі мали можливість задати питання, одне із яких Денис мав задати Папу Римському, про це ми поговоримо, а крім того, Денис запропонував новий лот – книжку з автографом Папи Римського, який ми сьогодні розіграємо. Денис, вітаю.
Вітаю.
Почнемо з самого початку. Ватикан дійсно веде переговори щодо миру?
Ватикан намагається сприяти розбудову миру. Тобто кардинал Дзуппі недавно відвідував Україну, якраз це було в день, наступний день після теракту на Каховський ГЕС, після прориву дамби. Він мав зустріч з президентом України. Сам ватиканський представник був шокований, що все рівно на найвищому рівні їх прийняли, розуміючи всю ситуацію, розуміючи, що тоді було дуже багато скликань і ер ен бе о, і влада могла реагувати дуже швидко. Президент е, е, знайшов час, щоб зустріти особистого посланника папи Франциска, кардинала Дзуппі. І тоді ж він заявив, що його задача є не радше не миротворча якась місія, а радше слухання, і е, щоб покращити розуміння, де Ватикан е, може і де Ватикан повинен допомогти Україні в реалізації десяти пунктів миру. І для мене це є певний сигнал, що Ватикан все-таки дослухається до тих пропозицій, які були озвучені, напевно, президентом Зеленським на зустрічі з Папою Франциском, яка відбулася в травні. Це дає змогу нам оцінювати, що Ватикан грає роль радше гуманітарного гравця. Є особлива роль Ватикану, яку він може відіграти, це повернення українських дітей до, до України, тих дітей, яких Росія незаконно вивезла.
І я думаю, що це одна з ключових ідей Ватикану – це долучитися в першу чергу в гуманітарній, в гуманітарній е, частині. А ця гуманітарна частина, вона може сприяти, на думку, мені здається, Ватикану, вона може сприяти і е, переговорчим яких, якимось ініціативам надалі. Тобто не можна говорити з е, будь-з ким, коли ворог тримає ніж біля горла твоїх близьких або біля, біля твого горла. Це не є переговори. Більше того, у риториці самого кардинала Дзуппі, якщо проаналізувати його риторику за весь час, останнім часом дуже сильно збільшилося наратив і конкретна така фраза «справедливий мир». Це є концепція, знову ж таки, Папи Франциска, що мир, ми повинні розбудовувати мир, але мир має базуватися на справедливості, на, на відновленні справедливості. І це теж, я думаю, успіх української дипломатії і успіх нашої комунікації з тим престолом, що все-таки мир не любою ціною.
Можна казати, що все ж таки Ватикан, ну, після вагань, але долучився до мирного плану Зеленського.
Я скажу так, він його розглядає угу. як дорожню карту. Тобто, і він долучається до певних пунктів. Зокрема, папа вже чітко заявив, що українська влада до нього звернулася, і вони будуть працювати, а там є це, цей пункт повернення полонених, і Ватикан наче бере зобов'язання робити все можливе зі свого боку щодо реалізації цього пункту.
Не можу не уточнити, Папа Римський буде робити в своїй діяльності акцент на звільнення військовополонених чи на повернення дітей?
Це, чесно кажучи, мені здається, стоїть одним пунктом у десяти пунктах президента. Там, да, звільнення всіх українських громадян і повернення військовополонених. Це один пункт. І от, умовно кажучи, думаю, що як одним пунктом Ватикан бере це як один трек, да, типу, от, і над цим будемо, і над цим буде намагатися працювати.
Не можу не спитати останню, ну, досить скандальну ситуацію із українськими військовополоненими в Угорщині. Ми знаємо, що до їх переміщення в Угорщину була залучена церква і російська ер пе це, але і Мальтійський орден. Ватикан до цього має відношення?
Там, де заміщений Мальтійський орден, там точно мав би бути присутній і Ватикан, тому що згідно нової конституції Мальтійського ордену, їхній суверенітет випливає з суверенітету Святого Престолу. Тому вони дійсно є незалежним суверенним орденом, але їхній суверен, свою легітимність і свій суверенітет вони чіпають, черпають із легітимністю суверенітету е, Святого Престолу. Враховуючи, що була зустріч Папи Франциска з митрополитом Іларіоном, коротка, да, який в Угорщині, можливо, Ватикан і був залучений.
Який зараз якраз в Угорщині.
Але це точно для мене є доконаним фактом, що Ватикан точно не є учасником і отих всіх е, моментів спекуляцій угорської сторони.
е, щодо цих військовополонених. Тому, ну, я думаю, що Угорщина себе повела максимально аморально і неетично по відношенню, в принципі, не тільки до України, а до міжнародного права, до Женевської конвенції
І в тому числі до Святого Престолу.
і до Святого Престолу. Я думаю, що ем, ну, ми знаємо про певні інші ініціативи і з вуст наших українських політиків, і з вуст навіть російського посла при Ватикану, що папа був долучений до попередніх обмінів. І там якось таких процесів не було. Тобто мені важко уявити, що це вимога була Святого Престола до таких спекуляцій. Я думаю, що це дасть е, змогу задуматися Святому Престолу, наскільки добрим є союзником Російська Православна Церква, яка начебто одна із тих, хто передавала, да? І наскільки добрим союзником є е, Орбан. До речі, повертаючись до візиту Святого Отця до Угорщини, у нас його сприйняли негативно, і це зрозуміло чому, тому що Угорщина точно є, ну, якщо не, не ворожа до нас країна, то точно не дружня до нас країна. На жаль. Але ми в цій всій критиці зустрічі ми пропустили ті заяви і ті комунікації, які відбулися в Угорщині між Орбаном і Папою. А там вистачало критики. Папа дуже жорсткий в цій критиці, насправді. І я б не сказав, що він є симпатиком Орбана. Мені здається, що вони один одного намагалися якось використати, але мені важко назвати папу симпатиком чи не симпатиком. Точно, він точно є симпатиком політики Орбана.
Було багато заяв Папи Франциска, які обурювали і українців, і українську владу. Оцей скандал, цей конфлікт вже, можна сказати, що воно це питання вирішено?
Враховуючи того, що Україна поновлює на найвищому рівні своє запрошення папи відвідати Україну, враховуючи те, що президент і прем'єр-міністр з різницею в, там, в два тижні чи навіть в один тиждень були на зустрічі з папою Франциском, враховуючи те, що папа Франциск зі свого боку, навіть після недавньої госпіталізації, перебування в лікарні, перше, про що він згадав, коли повернувся, і перша його молитва Ангела Господня, не забуваємо про Україну. Я думаю, що е, криза комунікації вирівнюється. Да? Тобто ми стаємо зрозумілішими один для одного. Українська влада починає трохи розуміти, що з Ватиканом, можливо, не вийде так, як з іншими західними партнерами, коли тобі зразу відкривають двері. Ну, не зразу відкривають двері, але більшість наших союзників дуже швидко включилися і підтримали Україну. Ватиканська дипломатія тим відрізняється, що вона довго думає, але їхні кроки виважені, і вони працюють з тим ресурсом, який в них є. В них немає ні війська, ні якихось політичних та, там, важелів впливу. Єдиний важель впливу, який в них є, це там мораль, моральний авторитет.
А тут ми ще маємо справу з ворогом, який, на якому, глибоко кажучи, все рівно на моральний авторитет, в якому живе слова і цитата Сталіна «А скільки дивізій у, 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 у папи?».
Я пам'ятаю відповідь на, на, на це питання, що передайте моєму сину Йосифу, що з моїми дивізіями він зустрінеться на тому світі. До речі, про Другу світову війну досить часто все ж таки політику Ватикана порівнюють із політикою під час Другої світової війни, і це те, що Ватикан постійно критикують, що вони були ну, досить обережними в критиці нацизму.
Більше того, Іван Павло Другий потім за це просив вибачення, за недостатній голос і за мовчання церкви. Але я думаю, що тут радше треба порівнювати з Першою світовою війною. От коли дивлюся на ті жести, які робить Ватикан, і ту політику, яку обрав Папа Франциск, вона мені нагадує Бенедикта п'ятнадцятого. Папу, який був папою під час Першої світової війни, який намагався закликати обидва, обидві сторони до врегулювання конфлікту. І це все призвело до того, що м- в нього була така собі репутація з обох сторін. Давайте відверто, Росії теж не люблять папу. Нам здається, що він проросійський, Росія вважає, що він якраз проукраїнський. Тому що його там заяви на Великдень і навіть хресний хід нашою стороною був протрактований, що знову опять примирити, а російською стороною було протрактовано як взагалі приниження російського хлопчика, бо йому не дали. І український був в прапорі, а от російський взагалі якийсь такий там, там сторону стояв, і він казав, що йому соромно. Тоді навіть були деякі облави в Петербурзі, в римо-католицьких соборах, де не, не дали зібратися е, вірним відсвяткувати Великдень. Я думаю, що це, певне, також був сигнал Російської Федерації до, е, до Ватикану. Папа е, так сприймав війну, що це війна, де люди, да, політиків і людей.
Політиків та людей.
Тобто, що є політичні рішення, політичні баталії якихось великих світових гравців, а люди є лише жертвами цієї війни. Це сприйняття було дуже довгим, але він навіть недавно згадав це на одному е, теле, що він бачив катування українських військових. І це частково його дійсно приголомшує. Тому що ця війна відрізняється тим, що вона наповнена звичайно людською жорстокістю. Тут е, е, жорстокість проявляють не Путін із Шойгу, умовно кажучи, чи не генерали, а звичайні солдати.
Угу.
І вони від цього отримують задоволення. І це, напевно, шокує його. В тебе є міф про Достоєвського, про багато високого в російській культурі, в лапках, я зараз це все кажу.
Він це дійсно вірить.
Е, не те, що він це вірить. Давайте відверто, в це вірить Італія і в це вірить більшість світу.
Угу. Угу.
Просто ми, стикнувшись з реальністю і жорстокістю російської культури, тут мені дуже сильно подобається вислів Ярослава Грицака. Важко заперечити існування російської культури, але вона має свій діагноз і вирок в тому, що вона не виконала свою головну місію. Вона не трансформувала суспільство. Покликання культури – трансформувати, розвивати суспільство. Ну, я думаю, що ці кадри, і він про це говорив також, Папа Франциск, ці кадри його шокували.
І більше того, він мені на зустрічі сказав, що розповіді кардинала Краєвського, який приїхав з України, розповідав про ці масові захоронення, а він був і в Бучі, і в Ірпіні, і був на східних областях, де були ці масові захоронення, вони шокують. Вони просто вони оголюють зло, яке десь причаїлося, і таке і здавалося, що після концтаборів і падіння нацизму це не може повторитися. А воно повторюється, більше того, воно ще й повторюється в деяких моментах з лозунгом «Во ім'я Христове», <laughs> умовно кажучи.
Але з іншого боку, якщо от слідкувати цій логіці, у папи є тільки моральний авторитет, але він є і він досить вагомий, він може просто сказати, що, наприклад, те, що діє Р П Ц, не має нічого спільного з християнством. Те, що російські війська прикриваються Христом, це блюзнірство і це абсолютно антихристиянська вчинки. Він, він може це зробити, і це було би потужним сигналом, ну, принаймні для християнського світу.
Тут, тут, тут він відверто, в деяких моментах він це і робить. Я не можу сказати, що він цього не робить, тому що навіть згадати його виступ осінню в Казахстані, де він говорить про те, що використання релігії для просування війни є чимось демонічним і сатанінським. Ну, це чист, чист, чистий сигнал в Казахстані, це сказати на форумі, де присутня Р П Ц, це чистий сигнал на весь світ, що релігію не можна використовувати як зброю. Більше того, знову-таки, повертаючись, в нього була дуже, досить жорстка заява по взагалі політиці Кирила, що це алтарний хлопчик для Путіна, і він це сказав там в медіа, повторив. Е, і він постійно говорить про те, що не можна використовувати релігійний наратив для розповсюдження будь-яких війн е, і взагалі виправдовувати релігію і будь-яке насильство. Тому в такий, в такий спосіб він говорить своє ні політиці Російської православної церкви. Ватикан поступово прозріває, і, відверто кажучи, і Україна поступово починає розуміти, що свою позицію треба е, доводити не лише нахрапом, а довгою дискусією іноді. Треба мати аргументи. Е, нам, нам все здається очевидним, тому що ми є жертвами цього конфлікту. Але все це очевидне не обов'язково і не зразу мусить трансформуватися на всіх представників Заходу чи світу в цілому.
Наскільки Україна успішна у просуванні в оцій дипломатії на ватиканському рівні?
Велику роль тут відіграє, знову-таки, греко-католицька церква, Римо-католицька церква.
Тобто настільки офіційні дипломатичні інститути, скільки є церква?
Цей голос церкви для Ватикану більш зрозумілий, і це очевидно, тому що церква все-таки має змогу говорити однією мовою з Ватиканом, розуміючи ті принципи і ті певні істини, на яких стоїть ватиканська дипломатія, яка випливає з самого інституту церкви.
Однією мовою. В такому випадку папа може піти на якісь кроки назустріч українському народу, українській церкві і зробити щось, що його попередники поки досі вагалися зробити.
На останній нашій зустрічі ми підняли питання беатифікації, беатифікаційного процесу над митрополитом Андреєм Шептицьким. Я просто як протестант намагався роз'яснити святішому отцю, що це питання не лише для греко-католиків, а це питання для українців, тому що ця постать останніми роками переосмислена, був знятий шлейф радянської пропаганди про цього, про цю людину. Це людина, яка була, очолювала церкву і суспільство, да, на Галичині, але в принципі у міжвоєнний період, один з найскладніших періодів нашої історії. І тоді виконувала дійсно і церковну, і політичну, і була дуже близькою до народу. Цей процес вже триває довгий час у Ватикані, насправді.
Але постійно блокувався.
Я чув, що поляки там трохи намагалися це, але думаю, що враховуючи теперішні польсько-українські стосунки, я сподіваюся, що це блокування відійде в сторону, а ми будемо у двадцять четвертому році мати, до речі, вісімдесят років з дня смерті Шептицького. Тому я думаю, що це такий жест, я сподіваюся і маю певне бачення з того, що я спілкуюся з папою, що він можливий.
Ну, ми плавно переходимо до конкурсу. Справа в тому, що нашим конкурсом першим була можливість задати питання папі. І в коментарях до попереднього відео була купа питань, але більшість з них стосувалася одного і того ж. Відношення папи Франциска до П Ц У, до Православної церкви України. Вдалося задати це питання?
Я йому задав це питання, власне, воно було сформовано тим, чому, коли приїжджають представники е, Ватикану до України, є зустріч з... Тоді була зустріч, це ще було рік тому, з Пашем Мерседесом, але не було зустріч з П Ц У.
Угу.
Потім, як виявилося, зустріч була, але вона була таємною.
Угу.
А, і е, позиція Ватикану десь, так, позиція Ватикану така: ми не втручаємося в внутрішні православні процеси, але ми відкриваємо, ми відкриті до всіх, до спілкування з будь-якою конфесією. Тобто папа сам мені говорив, що він приймає різні делегації. У, на одній з моїх зустрічей була представниця П Ц У, там, яка була делегатом до Світової ради церков П Ц У. Я передавав листи від митрополитів деяких і священників папі Франциску. Я не бачив в нього, що типу, оце якісь такі незрозумілі. Цей. Просто є питання, що П Ц У хоче від, від папи. Визнання, ну, е, як структура, яка не визнана самим православним світом, як, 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 як там, канонічна чи православна, може надати визнання вам. Папа визнає П Ц У у тому форматі, як братів по вірі, і в тому форматі, що він підтримує і тісно співпрацює з Вселенським патріархом.
Як братів по вірі.
Коли ти співпрацюєш з Вселенським патріархом, коли ти визнаєш за ним первенство в православному світі, то ти визнаєш і його рішення, і його владу над цим. Відбулася така зустріч після нашого з вами інтерв'ю останнього, відбулася зустріч митрополита Епіфанія з папою під час зустрічі Всеукраїнської ради церков з Святішим Отцем. Також Ватикан свою близькість до П Ц У наближає також і до офіційних комунікацій з Українською католицькою церквою, яка є представником Вселенської католицької церкви.
Зовсім нещодавно У П Ц, яка чи то Московського патріархату, чи то ні, е, намагалася залучити Ватикан, Папу Римського, як посередника, який може вплинути на українську владу, щоб та зупинила, як вони кажуть, гоніння, щоб не забирали їхні церкви. От Ватикан е, може бути залучений, і чи хоче він тут якось діяти?
Ватикан дуже добре проінформований про політику щодо України, щодо Української православної церкви Московського патріархату. І ніяких гонінь нема.
І вони це чудово знають.
Да, тобто вони це знають, вони, і більше того, Ватикан завжди обережний з певними заявами. А особливо, якщо ці заяви стосуються сексуальних зловживань. А ми знаємо, що декілька кримінальних проваджень було відкрито, і не знаємо, яка там справа, але в цьому звинувачили, тому заступатися за церкву, яка має тут от такі проблеми, і яка дійсно тісно співпрацює з Російською православною церквою. Ватикан добре знає, він не може озвучити, тому що також важливий діалог, і не можна говорити про всю церкву, але він добре, добре усвідомлює методи і політику Російської православної церкви, як імперської церкви, як церкви, яка це, це як церква, яка просто пропагує політику режиму Путіна, відверто кажучи.
Ну що ж, то перейдемо про подарунки. От про ці книжки розкажеш?
Це книжка, власне, яка папа Франциск мені подарував декілька примірників, коли у нього був ще в листопаді. Папа Франциск хотів якось підтримати, дати сигнал також українському суспільству, що він підтримує український народ і що він на боці України. Написана енцикліка про мир в Україні, тобто, якщо перекласти це італійською мовою, тут зібрані всі його висловлювання про Україну з початку війни до листопада місяця минулого року. Е, і це, власне, про те, до речі, скільки Папа Римський приділяє уваги часу цей. Тобто, менше, ніж за рік, у нього сто з чимось висловлювань. В березні він сказав, це ніяка не спецоперація, це війна. Е, і більше того, там вже в, ми знаємо і про інші його заяви, про жорстокість російських солдат, і про те, що якщо одна з найсильніших його заяв, коли його запитали, так, е, є хтось винуватий в цій війні, він сказав, якщо я називаю Україну народ мучеників, якщо є народ мучеників, то є той, хто їх мучить. І зрозуміло, що цим хтось є Російська Федерація. Це чітко прозвучало, і тому я прошу наших слухачів не, не говорити про те, що не було чітко озвучено, хто є злочинцем у цій війні.
Так, а друга книжка?
Друга книжка – це, власне, про його така біографія.
Написана Андреа Тернелі. Це його біографія частково до того, як він став понтифіком. Вона дає зрозуміти певну його філософію. Чому цей папа з народу, чому цей папа так необережно ставиться до політичних заяв, до політиків. А ця книжка допоможе зрозуміти, чому є там недовіра до політичних поглядів якихось, да, типу, чи заяв. Чому важливо, чому, чому папа розділяє народ і країну як інституцію, да? А,
Так, ця книжка теж має автограф Папи Франциска. Ця книжка має перевагу, бо вона українською. На, на жаль, енцикліки поки що не перекладені, вона італійською, але є підстава вивчити цю чудову мову. Цю книжку ми розіграємо прямо зараз. А цей ми трошки почекаємо до п'ятнадцятого липня і розіграємо її серед спонсорів нашої ютуб-сторінки. Тобто ті, хто хочуть, можуть долучитися і взяти участь у цьому розіграші. Ну що ж, залишайтеся з нами. Ми ще впевнені, що поговоримо і про Папу Франциска, і, звичайно, що в найближчих відео ще буде багато цікавих тем, які ми вам розкажемо. Будьте з нами.
Скільки у нас там коментарів є?
а, зараз у нас тридцять коментарів під відео, тут вони зведені, та змістовних, тобто, тут вони зведені в табличку.
Змістовних.
Ми вибрали, наскільки я пам'ятаю, питання ставлення Папи і Ватикану до Православної церкви України. А тепер ми зробимо розіграш. Тут ми вбиваємо цифру тридцять. І, ну що, з Богом.
Скільки? Хто виграв?
двадцять сьомий коментар.
Так, дивимося, хто там двадцять сьомий.
Хто у нас двадцять сьомий коментар? Це Юрій, просто Юрій.
Але не я.
А коментар про що?
Е, дякую за цікаве інтерв'ю. Питання наступне. Якщо, на думку папи, це битва імперії, то в якій ми пішаки? Типу, ну, хто на нас? Я так розумію, що це питання, на, е, хто нами керує? <laughs> Захід, захід чи, чи схід?
Чи сила Божа?
А, да, чи сила Божа. Я думаю, що українці не пішаки, а якраз ті, хто представляють шахи в битві імперій.
Що ж, а Юрій отримає книжку.
Книжку за підписом Папи Франциска, власне, енцикліка про мир в Україні. Дякую вам.
Дякую, Денисе, за проведення конкурсу. І вітаємо Юрія. Да, а ось книжка. Ось книжка, вона поїде, коли ми зв'яжемося із переможцем і домовимося, як її передати.